Яка знаменитість ледве врятувала свою репутацію? І як ви думаєте, чому їм це зійшло з рук? Стівен Тайлер попросив свою чотирнадцятирічну подругу переїхати до нього. Коли їй було п'ятнадцять, вона завагітніла від нього. Тайлер змусив її зробити аборт, покинув її і відправив назад до батьків. Нікі Мінаж вийшла заміж за гвалтівника, а потім переслідувала його жертву. Відредаговано. Ріанна дружить з нею і дозволяє її дитині бути поруч з ними. І це змусило мене змінити свою думку про неї. У вісімдесятих роках Вінс Ніл, Мотлі Крю, убив хлопця в аварії за кермом у нетверезому стані і отримав трохи більше, ніж ляпас. Просто не роби цього знову, придурок. Чак Беррі був власником популярного ресторану в Сент-Луісі, і виявилося, що у нього в жіночому туалеті були камери, які записували все, що там відбувалося. З якихось причин, які я так і не зрозумів, про це більше ніколи не згадували. Як завжди згадується в цих темах, я не можу повірити, що Кріс Браун все ще має кар'єру і що люди будуть працювати з ним. Джиммі Савіл помер до того, як його жахливі зловживання дійсно стали відомими. Він ніколи не приховував, наскільки моторошним він був, хоча, дивлячись на його інтерв'ю, у мене мурашки по шкірі. Джеймс Чарльз. Братан зізнався, що він був педофілом. Є гора доказів, але його досі не видалили з інтернету. Роман Поланський. Зґвалтування за статтею. Втік зі С Ш А до Франції і відмовився повертатися. Овації, стоячи на Оскарі. Чарлі Чаплін. Він ставився до своїх неповнолітніх дружин з невблаганною жорстокістю. Його першій дружині було шістнадцять, а йому майже тридцять. Друга дружина завагітніла, коли їй було п'ятнадцять, а потім одружився з нею, щоб уникнути ув'язнення за секс з неповнолітньою. Йому було за п'ятдесят, коли він почав стосунки з сімнадцятирічною Уною О'Ніл. Він одружився з нею, коли їй було вісімнадцять. Тед Кеннеді сів за кермо п'яним, убив людину, але так і не поніс відповідальності за цю смерть, а потім провів наступні сорок років у Сенаті С Ш А. Чи зійшло б це з рук більшості з нас? Ні, але його прізвище було Кеннеді. Чесно кажучи, більшості скасованих знаменитостей все сходить з рук. Єдиний виняток – Білл Косбі, який потрапив до в'язниці, але навіть він вийшов достроково і має величезну групу людей, які вважають його невинним. Якщо знаменитість була популярною раніше, ніякі сексуальні злочини чи расистські образи не зможуть змусити всіх перестати її любити. Іноді анулювання може навіть змусити певних людей полюбити знаменитість ще більше. Чоловік Селін Діон, Рене Анджеліль, був повним покидьком. Він доглядав за нею з юних років, і її батьки були не проти. Він помер шанованим, але його спадщина повинна бути осквернена. Їй також було шкода своїх дітей, і вона почала поводитися як підліток, який нарешті став вільним після його смерті.
Довбаний Езра Міллер. Невідомо як, після того, як вони стали на пару місяців погрожувати, мав дуже сумнівну дружбу з неповнолітньою корінною американською дівчиною, билася з людьми на Гаваях, навіть намагалася заснувати культ, але кіноіндустрія їх підтримала. Джон Стамос нахабно розповів історію про те, як допомагав своєму другові зґвалтувати жінку. Дрейк так сильно залицявся до чотирнадцятирічної Міллі Бобі Браун, що вона підписала собі смертний вирок, публічно зізнавшись, що вони постійно листуються і що ми найкращі друзі, як ти посмів, він сказав мені, що ніхто з вас не розуміє. Х'ю Хефнер, його смерть. Так, я знаю, що зараз є посмертне скасування його Плейбой, але це не одне і те ж. Кейтлін Дженнер буквально вбила людину, і це було досить швидко замітено під килим. Гадаю, що приналежність до високопоставленої сім'ї з грошима є достатньою підставою для того, щоб люди забули про це. Джек Нікольсон за побиття секс-працівниці до смерті і, звичайно, найвідоміше ім'я з усіх польських. Дивно, що ніхто не згадав Тревіса Скотта після «Зоряного світу». Чувак стояв на сцені і співав, дивлячись на трупи в натовпі. Пол Вокер – один з тих, про кого абсолютно ніхто не говорить. Чувака досі хвалять і всі якось ігнорують той факт, що він дуже подобався підліткам. Адам Левін після того, як з'явилися ті бридкі тексти, де він залицявся до іншої жінки, поки його дружина-модель була вагітна. Кобі, його злочин був скоєний дідом, а потім він помер. Не те, щоб я думав, що йому довелося б відповідати, якби він залишився живим. Я впевнений, що Вуді Аллена та Джері Сайнфелда скасували б, якби їхні суперечки вийшли на екрани десять років тому. Для непосвячених, Вуді Аллена звинуватила в сексуальному насильстві його прийомна дочка Ділан Ферроу в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Два розслідування згодом зняли з нього звинувачення, але Ділан повторила їх у дві тисячі чотирнадцятому році за підтримки свого брата Роана. Ще один син, Мойсей, захищав Вуді Аллена у дві тисячі вісімнадцятому році. У дві тисячі двадцять першому році про справу Ділан знову заговорила в документальному фільмі. Джері Сайнфелд, якому на той час було тридцять вісім років, зустрів сімнадцятирічну Шошану Лонстейн Грус у Центральному парку і попросив її номер телефону. Вона тоді вчилася в старших класах, і вони сказали, що були просто друзями, поки їй не виповнилося вісімнадцять років, коли вони почали зустрічатися офіційно, але ж він зустрічався зі старшокласницею. Обидві історії були б набагато більш суперечливими, якби вони трапилися на десять років пізніше. Я сумніваюся, що Джері зустрічався б з нею в нашому нинішньому соціальному кліматі, оскільки такі речі були набагато більш прийнятними для знаменитостей в той час. Але це все одно огидно, і це говорить його фанатка.
Мерлін Менсон. Він мав купу людей, які звинувачували його у серйозній насильницькій поведінці. Сам зізнався в інтерв'ю багаторічної давнини, що він нав'язливо дзвонив принаймні одній зі своїх колишніх десятки разів на день, поки різав себе. Жодна розумна або розсудлива людина не вважала б це нормальним. Крім того, колишня бас-гітарістка Твігі Рамірес була звинувачена його колишньою партнеркою Джесікою Адамс, вокалісткою гурту Jack of Jill, у сексуальних зловживаннях, що мали місце двадцять років тому. Причина в тому, що є так багато ідіотів-фанатів, охоплених культом особистості, що дивно, тому що, здається, у нього її не так вже й багато, які все ще вірять, що він непогрішна досконала людина, яка не може зробити нічого поганого, коли це очевидно лайно собаче. Гіларі Хейворд Томас Болдуін. Вона ж Гіларія Болдуін. Так, її спіймали на тому, що вона повністю фальсифікувала своє іспанське походження та акцент, але обман триває. Вона все ще спілкується під час інтерв'ю з фальшивим акцентом і каже, що її сім'я живе в Іспанії. Можливо, вони живуть зараз, але вона виросла в Бостоні. Але найгірше, на мою думку, те, як вона використовує своїх дітей як реквізит. Я бачив дуже переконливі докази того, що вона фальсифікувала кожну вагітність, окрім першої. Вона не є законним інструктором з йоги або експертом з фітнесу, але вона називає себе і тим, і іншим. Вона огидна. Майк Тайсон. Здається, що всі просто ігнорують його минуле. Спортивні коментатори люблять цькувати його фразу «У всіх є план, поки вони не отримають кулаком в обличчя». Він все ще виступає на телебаченні. Здається, що його списують з рахунків як божевільного, який смішно розмовляє. Я шокований тим, що в Мічигані Матін Кіс досі вважається героєм Ем Де У. Існує відео, на якому він буквально затягує голу жінку до свого готельного номеру. Люди все ще стікаються до нього, щоб сфотографуватися на кампусі, а університет все ще використовує його для реклами. Після всього, через що пройшов Ем Де У, я шокований тим, що судовий процес над ним, де його визнали невинним, тримає його поруч з університетом.